Бажаєте, ваш захисник нібито висловлювався, якщо бажаєте ви щось додати, можете ви з цього приводу висловитись, якщо бажаєте. Це ваше, ну, право. Не право, а, ну, повноваження, як бажаєте.
Включено?
Можете нічого не говорити.
Да, можна виступати, да? Доброго дня. Да, мені адвокат мій повідомив, що було заявлено з паном Зіновієм відповідне клопотання щодо закриття по срокам.
Добре.
Я знаю про обставини ці. Мені також повідомив в своїх поясненнях, останнє зазначив, що ніяких злочинів не вчиняв, що відповідає дійсності. І вважаю, що такий шановний громадянин, як пан Зіновій Холоднюк, і я знаю його як інтелігентну людину від сторонніх осіб, дуже виважену, він серйозний політик, в принципі. Він заслуговує на виправдання, а не те, щоб відносно нього була закрита справа за формальними обставинами.
Гаразд, дякуємо. Хто, можливо, ще в когось виникло бажання висловитись з приводу клопотання, учасники, сторони? Всі висловились, так? Будь ласка. Це ви ж написали заперечення, так?
Да, якщо є необхідність, коротко чи.
Хочете тезово пройдіться, воно є в письмовому вигляді, будь ласка.
Да, ваша честь. Ну, тезово я просто підсумував ці всі позиції, які викладені моїми колегами, також моїм підзахисним, про те, що конструкція, зокрема конструкція статті 49 КК України передбачає, що звільнення від кримінальної відповідальності може бути стосовно особи, яка вчинила кримінальне правопорушення. Така конструкція є. А відповідно до частини 1 статті 62 Конституції України, статті 17 КПК України, особа вважається невинуватою в вчиненні злочину, доки її вину не буде доведено обвинувальним вироком суду, що набрав законну силу. На сьогоднішній день вироку відносно пана Холоднюка немає. Таким чином, він не може вважатись особою, яка вчинила кримінальне правопорушення. Ну і відповідно також стосовно того, що суд закриває саме кримінальне провадження, у нас декілька обвинувачених, і для цього, щоб вирішити питання стосовно пана Холоднюка, слід здійснити виділення матеріалів відносно нього. В свою чергу, виділення матеріалів можливо лише на наступних стадіях кримінального провадження. Ну і також, відповідно, є необхідне з'ясування думки потерпілих кримінального провадження. У нас є потерпілі пан Козяков, Щотка, Мішин, Козлов, Пушкар, проте суд з'ясував лише думку потерпілого Щотки. Таким чином, ми вважаємо, що на сьогоднішній день на даному етапі слід відмовити. Ну, воно передчасно заявлено, це узагальнено. Все. Дякую.
Гаразд. Заявники клопотання немає чим доповнити?
Добре. Тоді колегія йде до нарадчої кімнати для вирішення цього клопотання. Вступна та резолютивна частина. 5 червня 2023 року, місто Київ, Вищий антикорупційний суд у складі колегії суддів Ногачевського, головуючий, Галабали та Насевич за участю секретаря судового засідання Ковальова, прокурора Броневицького, Макара, обвинувачених Вовка, Погребніченка, Аблова, Келеберди, Качура, Крутюка, Огурцова, Стовпця, Саніна, Сіруша, Холоднюка, захисників Вітюка, Глушка, Заруцького, Козака, Корнаги, Мойсеєва, Насочука, Піх, Рукіна, Ткача, Палія, Костенка, Цибенка, представників потерпілих Штіфанова, Трофимчук, розглянув в підготовчому судовому засіданні заяву захисників Глушка та Моїсеєвої про звільнення обвинуваченого Холоднюка від кримінальної відповідальності у зв'язку із закінченням строків давності та закриття кримінального провадження щодо нього у кримінальному провадженні останні цифри 522 за обвинуваченням осіб, яких я називав, коли говорив, чи відносно кого справа слухається. Оскільки складення судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд обмежується складенням і оголошенням його вступної та резолютивної частини. На підставі викладеного суд постановив заяву захисників Глушка та Моїсеєвої задовольнити, звільнити Холоднюка Зиновія Васильовича від кримінальної відповідальності за частиною 1 статті 369 зі значком 2 Кримінального кодексу України у зв'язку із закінченням строків давності. Кримінальне провадження щодо обвинуваченого Холоднюка Зиновія Васильовича за частиною 1 статті 369 зі значком 2 закрити у зв'язку з звільненням його від кримінальної відповідальності. Запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання скасувати. Ухвала набирає законну сили після закінчення строку подання апеляційної скарги, якщо таку скаргу не було подано. Ухвала може бути оскаржена до апеляційної палати Вищого антикорупційного суду. Апеляційна скарга подається протягом 7 днів з дня оголошення ухвали через Вищий антикорупційний суд. Судді підпис, повний текст буде проголошено в цьому ж приміщенні 12 червня 2023 року о 13:00, де ви почуєте мотиви такої ухвали. Оскільки справа закрита, да, мабуть, ви можете йти. Так. Разом з тим, ми маємо ще ряд клопотань, які би ми могли вирішити в такому складі. Я нагадаю, пане прокурор, у вас, чи у вас, чи вашого колеги було клопотання стосовно застосування грошового стягнення. До побачення. Стосовно Аблова, з врахуванням тих пояснень, які нам надав спеціаліст, чи не змінили ви свою думку?
Дякую, Ваша честь, думку не змінив. Я почув від спеціаліста пояснення з приводу того, що Аблов все-таки міг брати участь у судовому засіданні, однак цього не зробив. Тому наполягаємо на заявленому клопотанні. Дякую, Ваша честь.
А дозвольте пояснити суду, які саме доводи надали вам можливість дійти висновку, що пан Аблов міг брати участь в судовому засіданні.
Спеціаліст Ткаченко Лілія Олександрівна повідомила про те, що фізично Аблов і перебував в закладі охорони здоров'я, де йому надавалася допомога, однак міг бути присутнім через відеоконференц-зв'язок. З огляду на викладене, я наполягаю все-таки на заявленому клопотанні. Вважаю, що прямий обов'язок, передбачений статтею 42, з'являтися до суду, брати участь у відповідному засіданні або ж повідомляти про причини своєї неявки.
Гаразд.
Наполягаємо. Дякую.
Євгеній Валерійович, бажаєте зреагувати якось?
Я сказав, дякую.
Захисник, можливо, його. Будь ласка.
Ваша честь, ну, дивна думка прокурора.
Йдемо.
Він чи фізично чи мав пан Аблов фізично тримати в руці телефон? Можливо, він не мав. А чи він сприймав адекватно те, що відбувається в засіданні? Чи він міг розуміти те, що відбувається в процесі? Ну, це під питанням, тому доводи прокурора є неслушними. Дякую.
Добре, тоді для вирішення цього клопотання суд йде до Броневицького, Макара, обвинувачених Вовка, Погребніченка, Аблова, Келеберди, Качура, Крутюка, Огурцова, Остапця, Саніна, Сіруша, Холоднюка, захисників Вітюка, Глушка, Заруцького, Козака, Корнаги, Моїсеєва, Носачука, Піх, Рукіна, Ткача, Палія, Костенка, Цибенка, представників потерпілих Штіфанова, Трофимчук, розглянув в підготовчому судовому засіданні клопотання прокурора Макара про накладення грошового стягнення на обвинуваченого Аблова в провадженні останньої цифри 522 за обвинуваченням осіб, яких я вже називав. Оскільки складення судового рішення у формі ухвали вимагає значного часу, суд обмежується складенням і оголошенням його вступної та резолютивної частин. На підставі викладеного суд постановив в задоволенні клопотання прокурора Макара про накладення грошового стягнення на обвинуваченого Аблова відмовити. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Судді підпис. Повний текст буде оголошено в цьому ж приміщенні 12.06.23 о 13:30, де ви почуєте і побачите мотиви цієї ухвали. Ще у нас є невирішене клопотання, і крім тих, що нові надійшли, це було клопотання також прокурора щодо накладення грошового стягнення на пана Качура. І прокурор, це, здається, ваше було, підтримуєте клопотання, так?
Ваша честь, підтримую клопотання, вважаю його обґрунтованим.
Гаразд. Добре, обвинувачений чи його захисник чули, про що заявив прокурор. Ну, обвинувачений, можливо, не чув, захисник передавав. Будь ласка. Якщо там якісь сенситивні питання, назвемо їх так, я нагадую, ну, щодо здоров'я і так далі, інших осіб, то можете відповідним чином клопотати. У нас трансляція відбувається, нагадаю.
Зрозуміло. Да, зрозуміло.
Хай йде, хай люди чують. Ну, звичайно, заперечую щодо заявленого клопотання. Більш того, вважаю його аморальним абсолютно в даних обставинах. Нагадаю лише декілька слів, що дійсно моїми адвокатами...
В нас відбувається трансляція, ну, я нагадаю ще раз.
Да, хай відбувається, хай нічого страшного.
Добре.
Да. В моїх інтересах було декілька судових засідань назад, вже по датах не пам'ятаю, подано клопотання, що відкладене з тих мотивів, які там було викладено. Нагадаю, це було пов'язано з критичним періодом моєї громадянської дружини, яка проживає зі мною, це зазначено в декларації, в стані вагітності. Я очікував четверту дитину, вона очікувала першу, і я очікував першого сина після трьох доньок. Я вважаю, що якщо обирати пріоритети між судовим засіданням по кримінальній справі, яка б вона там не була, реальна, абстрактна, фальсифікована чи реальна, і таку подію, як народження дитини, а ще й народження під час війни, а моя дитина народилася в ніч з 29 на 30, і в цей період відбувався наймасивніший ракетний удар по моєму місту Києву, то, звісно, я як нормальна людина, як чоловік, маю обирати один пріоритет – це перебувати рядом зі своєю дружиною. Молодою дівчиною, яка на 20 років мене молодша, яка вперше народжує. А я знаю, що таке перші пологи, на відміну від других, вони бувають різними, і в цей час вони були непростими. І мене трошки здивувало, коли мені адвокат повідомив, що прокурор, не знаю, цей чи другий був в судовому засіданні, в аргумент своєї позиції зазначив, що я мав би залишити свою дружину якимось оперативним службам, ну, мабуть, якимось лікарем швидкої допомоги в цей період, сам прийти сюди і очікувати, що хтось їй надасть допомогу. Ну, хай він свою дружину залишить, і коли прийде час, і хай після цього ця дружина з ним проживає. Я інша людина, у мене трошки інше виховання, інші пріоритети, можливо, не зовсім європейські, ну і слава Богу. Не хочу витрачати свою енергію на це все. Вважаю, що поступив правильно, вважаю ті емоції, які я відчув, четверте за останні 15 років, найкращі емоції за останні, наприклад, на останній рік, починаючи з 20-го року, як коли я і моя сім'я переслідується <clears throat> антиконституційним органом. Якщо б повернутися назад, я би вибрав би цей би крок, знову би не пройшов би судове засідання, навіть під загрозою більш тяжких санкцій по відношенню до мене. Вважаю свою поведінку абсолютно нормальною, це об'єктивна причина, з яких я не міг з'явитися в судове засідання. Я виконав всі вимоги національного законодавства України, своєчасно повідомив, обґрунтував. Ну, в принципі, все. Приймайте рішення, яке вважаєте за необхідне.
Будь ласка.
Так, <clears throat> ваша честь, захисник Назарчук інтересах Качура. Хочу звернути увагу, що дійсно Качур добросовісно виконував свої процесуальні обов'язки, з'являвся на всі судові засідання. Напередодні того, коли він не з'явився в судове засідання, суду було подано відповідну заяву і клопотання з доданими до нього відповідними документами. Хочу звернути увагу суду на те, що прокурор, заявляючи клопотання про накладення адміністративного стягнення на мого підзахисного, на мого клієнта, жодним чином не мотивував таке своє рішення і чому потрібно саме такий захід застосувати до Качура Ігоря Анатолійовича. Я вважаю дане клопотання прокурора абсолютно необґрунтовано і в його задоволення має бути відмовлено. Дякую.
Ні, ваша честь, позиція наша стала, постійна і вона не змінюється. Значить, вважаємо клопотання абсолютно обґрунтованим, повним та таким, що відповідає як діям самого обвинуваченого, так і тому, що відбувається взагалі з цим провадженням протягом року. Дякую.
Ухвала резолютивна частина. Я не буду вчергове зачитувати третій раз за сьогодні вступну частину, вона така сама. Єдине, що це ми розглядаємо клопотання прокурора стосовно обвинуваченого Качура про накладення грошового стягнення. На підставі викладеного суд постановив задоволення клопотання прокурора Макара про накладення грошового стягнення на обвинуваченого Качура відмовити. Ухвала набирає законну силу з моменту її оголошення, оскарженню не підлягає. Судді підпис. Повний текст 12.06.23 о 13:45 у цьому ж приміщенні. Так. Ще є клопотання про зміну графіку слухань. Разом з тим, оскільки воно не передбачене Кримінально-процесуальним кодексом, мені відомо, ми пам'ятаємо, що є меморандум між адвокатурою, прокуратурою і судами, здається, на якому було домовлено погоджувати дати. Суд, в принципі, так і робить. Ми завчасно ці дати були погодили. Єдине, хотілося б наголосити, що ви, шановний захисник, дещо маніпулюєте фактами в своєму клопотанні. Не знаю, з якою метою ви це робите. Зокрема, що суд десь наголошує на пріоритетності цієї справи. Десь, якщо хтось з складу суду таке говорив, будь ласка, можете в наступному клопотанні вказати про де це зазначено, в який хронометраж, яке судове засідання, коли таке було. Це перше. По-друге, ви маніпулюєте тим, що, зважаючи на наявність завчасно підтвердженої інформації, суд, як правило, коли не знімав, до прикладу, засідання, яке мало відбуватися в середу, оскільки сторона, яка клопотала про відкладення, не було належним чином підтверджено неможливість участі, а лише було слова, наприклад, якщо це хвороба була тощо. Це друге. Ще тут дещо відмітив.
Судом не відміняються такі засідання, навпаки, знаючи про такі обставини, суд викликає в чергове судове засідання, знаючи, що його неможливо буде провести. Якщо суд призначає судові засідання, де є непідтверджене клопотання, то лише з однією метою, щоб дотриматись розумності строків розгляду цього кримінального провадження, або хоча б в даному випадку підготовчого судового засідання. І суд, крім того, зважає, ми в одній з своїх ухвал зазначали, що практика ЄСПЛ, які багато хто любить цитувати, і ми зазначали це рішення, не тільки суд має виконувати обов'язки щодо розумності строків розгляду провадження, а також на сторони покладається такий обов'язок. І якщо суд призначає, то знову ж таки з надією, що особа, яка відсутня, візьме участь в певному судовому засіданні в режимі відеоконференц-зв'язку. Така буде моя відповідь вам, шановний пане захисник. Це клопотання, знову ж таки, ми не будемо розглядати, воно не передбачено Кримінальним процесуальним кодексом. Ну і в нас немає учасників. Кому-небудь відомо, де пан Санін? Будь ласка, Погребніченко.
Да, він дійсно казав, він не мав змоги, десь він звернувся за медичною допомогою, йому стало зле сьогодні, сказав, що адвокат мав подати всі документи. От, я не знаю, з яких причин не подав, але я впевнений, що десь воно є.
Зрозуміло. Сьогодні йому стало зле. Добре, будемо в наступному судовому засіданні з'ясовувати.
Я не знаю, сьогодні чи вчора стало зле, але він сказав, що йому зле, да, він за медичною допомогою звернувся.
Добре. З приводу чого? Будь ласка.
Дякую, Ваша честь. Хотів <clears throat> з'ясувати з приводу, ну, щоб не зволікання строків так далі, тому подібне. От ви відпустили пана Холоднюка, ухвала, я так розумію, не набрала законної сили. Хотів би дізнатися, чи будемо зустрічатися в понеділок, тому що якщо в понеділок у нас призначено не буде повний склад учасників, ой, вибачаюсь, в середу, ну, потім в понеділок. А якщо вона ще буде оскаржена, то відповідно, чи будемо ми ходити, чи будемо перерву. Тобто, якщо ви можете зорієнтувати, а у вас там далі відпустка, ну, щоб теж свої плани якось побудувати.
Я думаю, ми будемо працювати. Ну, якщо там щось змінить апеляція, ми можемо це відмотати. Застосую таке слово. <laughs> Відіграти назад. Так. З приводу відпусток захисник сказав. З вами все добре, захисник? Щось з лицем. Можливо, перерва потрібна. Прошу?
Знати, що з тобою процес носити. Окрім ноутбука, ще щось для питання. Дякую, ще буду знати.
Я просто подумав, що вам зле стало. То ви кажіть, думав, перерва потрібна.
Мені від цього стало тільки краще. Дякую.
Добре. Так. З приводу відпусток. Один з членів колегії буде відпустка в червні місяці. Зараз я вам, будь ласка, у нас цих засідань не відбудеться. Зараз скажу, з якого по який період. Говорив, ну, по сьоме, ну там от якраз останній тиждень під питанням, тому поки що 2 тижні. Ну, дещо обставини змінилися, але вони можуть бути такі, ну, там ще є питання, одним словом, за останній тиждень, тобто з 7 липня назад, якщо я зараз гляну календар, зачекайте. Боже, чому в мене його нема? Так, зараз скажемо за серпень. З 19 по 30 100%, серпень не буде, з 19, ні, почекайте, з 19 по 30 липня не буде. Ой, червня, боже, боже, вибачте, запрацювався. Тяжкий день. Ну і зараз скажу серпень, будь ласка. Ну, але тут щось немає. А потім я коротше, там ще тиждень до 8. Це відповідальність. Я мене проблем подивлюсь. Але я по 8 теж. Зараз 2 хвилини технічна перерва, не розходьтеся.
Цей час буде в умовах, коли можуть бути поважні причини пропуску строку, ну, пропуску судових засідань. Хотів би звернути увагу.
Да, якщо вже спланували з врахуванням того, що суд повідомляв інформацію, можете зараз повідомити і підтвердити належним чином. Ну, чи на середу, без питань. Якщо ми вже вас так зорієнтували, будь ласка, приносьте якісь підтвердження про ваші плани, і ми вже будемо з цього виходити. Ну, ми ж всі живі люди. Будь ласка.
Липень. Це ж з 1 по 7, то, що говорить ваш колега. Качур, будь ласка. Давайте, можемо за межами це засідання. Це все. Перерва до середи.